Мої вітання, шановне панство, мене звуть Олександра. 18 вересня сьогодні, і от зранку така, не знаю, гарна чи не гарна новина, зараз будемо з вами дивитися. Кабінет міністрів 18 вересня звільнив 6 заступників міністра оборони та державного секретаря міністерства. Не втратив посаду перший заступник міністра оборони генерал-лейтенант Олександр Павлюк. Ганну Маляр також звільнили, да, і Андрія Шевченка також звільнили. Звільнили. Давайте подивимося. Це взагалі що? Це прям от такі почалися зміни, от такі прям почалися зачистки, да, і в принципі нам з вами про це розклад говорив. І коли я дивилася на Умєрова, да, на цього нового міністра оборони, на його політику, що чекає Міністерство оборони, да, що там будуть перестановки, будуть звільнення, ми це все з вами розуміли. Давайте, оці звільнення це що? Це дійсно нова політика, чи це якийсь маневр? Да? Ну, давайте подивимося просто Міністерство оборони на зараз. От з приходом Рустема Умєрова, що відбувається на зараз в Міністерстві оборони? <clears throat> Прийшов новий міністр, да, вже певний час пройшов. Що на зараз Міністерство оборони при новому міністрі? Що у вас там відбувається? О, всі дуже бояться. Повно обмежень, вісімка мечів. Карта про те, що, мабуть, почалися якісь перевірки. Карта про те, що всі бояться за себе, за свою посаду. От насправді, знаєте, це шаг ліво, шаг вправо, розстріл. Тобто неспокійно геть. Розуміють, що будуть зміни. Це типу як і, наче і піти не можеш. Ну, страшно, да? А прям от так от на всі 100% піти не можеш. Ну, тому що розумієш, що все рівно будуть перевіряти за тобою, спостерігають. Міністерство оборони, що там на зараз. Ой, момент очікування. Що очікуєте?
Нові закони, нові посади, розборки, це, можливо, і перевірки в тому числі. Король мечів – це новий міністр. От як він буде себе поводити на своїй посаді. Всі чекають, всі намагаються його якось, знаєте як, правильно познайомитися, правильно знайти підхід, тобто як би почати співпрацювати, як би, от, ну, зрозуміли, да? Тобто зрозуміти, що ти за людина і з чим тебе їдять. Це момент знайомства. Дуже страшно зробити якісь неправильні кроки. Дуже страшно якось неправильно з ним, ну, сконтактувати з цим Умєровим. Я відкрила собі його фотографію, бо я його ще так не пам'ятаю прям так сильно, да, в обличчя, тому так, щоб дивитися. Цікаво, так що він там страху нагнав, да, в Міністерстві оборони нагнав страху конкретно. І що? І що він зробив для вас, для тих, хто там працює? Його політика, да, в Міністерстві оборони, що чекає Міністерство оборони тепер з приходом Умєрова? Карта сили. Що чекає людей, які там працювали до цього? О, ну от дивіться. Значить, Боже, як цікаво. Значить, ті люди, які були раніше, да, тут, розумієте, зміни будуть дуже великі. Ті, хто там працював раніше, карта світу. А карта світу наразі говорить про те, що потрібно буде змінюватися або підлаштовуватися під нову політику, під нового міністра і так далі. Якщо тебе не влаштовують ті зміни, якщо ти не підійдеш на посаду, тобто, ну, якщо тобі не дадуть квиток надалі і не скажуть, типу, да, ок, ми тебе перевірили, все нормально, ти проходиш далі, ти нам підходиш, ця людина чекає її до побачення, тому що карта світу – це карта закінчення. Або підлаштовуйся для того, щоб вижити, або можеш бути вільний. Причому, дивіться, як цікаво, значить, багато, насправді, багато людей, які працювали там, це дуже великі перестановки і дуже великі зміни. Такі, знаєте, це ще не кінець. Оте, що нас зараз звільнили отих замміністрів, це тільки початок. Тут дуже великі зміни в самій установі.
Чи по документам, чи по людям, які там працюють, посади. Тут практично все буде змінюватися. Карта не поверхня, тобто це не просто так. Знаєте, я думала, що може це якісь маневри там, ну, змінити шило на мило, але ні. Але ні, це коли приходить новий хазяїн, да, і нова мітла по-новому мете. Тобто оце нова мітла. Вимітаємо все, до чого немає довіри. Вимітаємо все для того, щоб поставити щось нове. З новим поглядом, з, ну, я не знаю, людей там, ну, ті, які зможуть співпрацювати, да, ті, які пройшли контроль. А мені цікаво, а що чекає тих, хто, от кого на зараз звільнили? Ті, кого звільнили на зараз, оті замміністрів, що їх чекає? Вони вже не будуть працювати? Що їх чекає в плані роботи в міністерстві? Це знаєте як? Ні, тут будуть люди, які безповоротньо підуть займатися іншими справами, да? Ну, якимось взагалі іншими, а якісь поодинокі випадки, буквально декілька людей, їм буде запропонована якась нова посада. І причому ця посада, це, ну, не зовсім погано, просто, ну, типу, знаєте, як не в Міністерстві оборони, де-інде для людини. Але це не про всіх. Хтось взагалі просто йде. А звільнення оцих людей для Міністерства оборони це що? Давайте подивимося, чому їх звільнили, оцих замміністрів. Чому їх звільнили? Причина звільнення цих замміністрів. Хочеться свою команду. Слухайте, цікаво, хочеться мати свою команду і хочеться розуміти, що ти можеш довіряти людям. Тобто були прецеденти, да? Були якісь підозри тих замміністрів, кого звільнили, були якісь підозри, причина звільнення.
Угу. Що вам сказати? Що вам сказати? От цікаво. Да, були якісь прецеденти. Ну, добре. Ну, добре. Хочеться свою команду. Хорошо. Ті, кому зможу довіряти. По правилам. Ті, які будуть слухатися. Ті, які будуть все робити правильно. По ієрофанту, там був ієрофант на дні колоди, да? А це по правилам, по законам, не буде порушувати. Ну, людина буде така, да? Люди будуть такі адекватні. Ну, дай Боже. Давайте спитаємо. Робота тепер Міністерства оборони. Якою буде? Чого нам тепер, Україні, чого чекати від Міністерства оборони? Чого чекати Україні від Міністерства оборони? Якою буде робота цього міністерства тепер для України? Карта Сонця, коли все на показ. А мені здається, у нас ця карта з вами виходила, коли я на Умєрова дивилася, да? Коли я дивилася на Умєрова. Коли все на показ, коли це правильне керування, це коли, слухайте, ну, тут просто карти шикарні. Зміни всі будуть на краще. Все те, що все буде правильно. Робота буде налагоджена правильно. Карти всі просто шикарні. Карта миру, рицар жезлів і миру, карта світу, рицар жезлів і сонце. Тобто це відкрита робота, це контрольована робота, це налагоджена робота, це та робота, яку можна люди, яким можна довіряти, це люди нові, це люди, які готові йти, які готові вести Україну до змін, працювати на благо України, а не по своїх інтересах. Так? Тобто, ну, от карти про це. Мені дуже подобається. Оце має бути, знаєте, абсолютно в кожному міністерстві отакі карти мають бути прям от абсолютно скрізь. Я в захваті. Умеров. Давайте ще раз, що ти за людина на зараз. Як тобі на посаді? Давайте спитаємо ще так. Як тобі на посаді міністра оборони? Чи це те, що ти обіцяв, чи це те, на що ти сподівався, да? Чи ти такого очікував? Як тобі на посаді міністра оборони? Рустем Умєров, тобі як?
Ага. Карта Магу, бачили, так трошки перевернулася. Дуже важко. Маг, коли ну, проситься, да, в негатив, будемо так розуміти, взагалі важко йому там, важко. Це зміни, які він несе, знаєте, це дуже важко домовлятися з тими, важко домовлятися і нести зміни в ту структуру і в ту систему, яка будувалася роками. Тобто він там має бути по вежі. Йому там мало того, що, ну, чинять опір 100%, він там, знаєте, як би воно не було, наразі він там один. І прихильників його політики, і прихильників, ну, людей, які будуть йому допомагати саме там, в цій структурі, наразі їх майже немає. Тому що маг перевернувся, тобто він одинокий. Те, що він робить, потрібно наразі тільки йому. Тобто команди у нього на зараз, але, бачите, він як в підвішеному стані. Ну, таке на нього, звісно, роль така по вежі, все змінити, змінити всю систему, налагодити. Справишся? Важко, дуже важко. Це стреси кожного дня. Це дуже важко. Справишся? Впораєшся? Дуже сильна людина. По-перше, він має певну підтримку. Підтримку він має, тобто, знаєте, від людей, які йому поручили цю посаду. Да? Ну, розуміємо, про кого йде мова. Бо дно колоди карта імператора, можливо, президент у нас все ж таки якимось чином буде його підтримувати, словом, ділом, морально, не знаю. Має силову підтримку таємно. Він дуже людина, знаєте, це людина сильна морально. Людина, яка має дуже сильну силу волі. Тобто зламати людину по карті силі і Верховній Жриці неможливо. От поки він сам хоче щось робити, він буде робити. Вплинути на його рішення чи там вплинути на його дії неможливо буде. Неможливо.
Він такий, знаєте, це людина слова. От я сказав, значить так і буде. У нього дуже такі сильні, міцні моральні принципи, моральні кордони, правила етичні, кодекс якийсь по життю. Не знаю. От я прям, мені подобається ця людина. Хто б там що не говорив. Давайте спитаємо, а чи можливі взагалі ще якісь ситуації там неприємні в плані закупівлі чи щось таке при тобі? Чи можливо таке в плані розкрадання чи нечесної закупівлі при тобі? Це можливо? Ну, цікаві карти. Знаєте, ще хтось буде намагатися, але тут буде дуже багато контролю. Дивіться, тузи і королева кубків, та, яка зосереджена на тому, що в тебе є. Тут буде змінюватися взагалі система керування і система самої закупівлі, і система як спостереження за тим, що буде відбуватися. Тут абсолютно все буде по-новому. По тузу мечів, можливо, і намагатися по тузу жезлів хтось і буде, але туз мечів і королева кубків ні. Тут прям отак, от, знаєте, будуть... А як до тебе ставляться інші політики в Україні? Чи всім ти подобаєшся? Чи є в тебе недруги? Умєров, є в тебе недруги? Ой, да. Повно. Повно. Якусь жінку він образив. Якусь жінку він образив. Комусь розбив він серце. Подивимося, панство. Цікавий розклад, так що дійсно буде щось нове. Добре, бо я спочатку подумала, що може якісь, знаєте, перестановки. Ну, як гра, але ні. Це добре, це тішить, правда? Дякую вам велике за ваш час, дякую за перегляд, дякую за підписки, за вподобайки. Панство, бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.